У розкладі учнів та студентів зміни через холоднечу. У п'ятницю заняття для студентів П Т У будуть скорочені. Пари у Дніпропетровському національному університеті імені Гончара та у багатьох коледжах міста і області взагалі відмінили. У молодших школярів незаплановані канікули розпочались вже сьогодні, але школи працюють, адже випускникам треба готуватися до З Н О. Вчителі морозам радіють, кажуть, нарешті у них є час спокійно перевірити зошити та обговорити професійні питання.
Урок фізкультури у сто тридцятій гімназії за розкладом. Щоправда, об'єднали два класи, тож вистачає і гравців, і вболівальників. Після фізичного виховання одинадцятикласники йдуть на геометрію. Кажуть, молодшим трохи заздрять, але ж треба готуватися до З Н О.
Нам еще готовиться к З Н О надо, мы старательный класс и пытаемся не подводить наших учителей, классных ру- руководителей, и учимся, и будем дальше учиться, даже если будут морозы.
Зі старших школярів сьогодні на навчанні присутня третина. Найменше учнів у п'ятих-шостих класах.
Учеников старших класса у нас сто шестьдесят восемь. Э, С утра было немножко больше, но ребя-, родители пятых, шестых классов, те, кто изъявил желание забрать э, детей, мы персонально каждому папе или маме э, разрешаем забрать ребенка.
Дійсно, після перших уроків молодших учнів потроху забирають батьки. Вони хочуть проконтролювати, щоб діти не гралися на вулиці, а якомога швидше йшли додому.
В честь мороза, да. Решила забрать, потому что пока у меня есть возможность его домой, чтобы он не по улице не бегал по морозу, чтобы его забрать домой.
Загалом же школа працює за розкладом. Кабінет фізики з найхолодніших. Урок триває за програмою, попри те, що в класі дев'ять з двадцяти п'яти учнів.
Мы работаем по программе. Если запланировано, у меня был фильм, посвященный академику Глушкову, девяностолетие которого мы празднуем эти дни. Значит, я этот фильм показываю детям, и они с удовольствием его смотрят.
Вчителі молодших класів користуються паузою, щоб перевірити зошити та заповнити журнали. Також педагоги присвятили цей день методичній роботі. Вони саме обговорюють, як навчити першачків робити дослідницькі проекти.
Тобто структура проведення отаких уроків, тому що у нас є й молоді вчителі, і вже вчителі, які мають відповідно вищу категорію вчителі-методисти, тому молодь вчить старших, а старші діляться своїм досвідом з молодшими.
Загалом школа намагається максимально зберігати тепло. Вікна замінені на пластикові, а від холодних сходів відгородилися дверима. Крило, що спирається на колони, найбільш уразливе для холодних вітрів. Гріються тут за допомогою додаткових радіаторів, які купили батьки. Сторож вмикає їх ще о п'ятій ранку, щоб до приходу учнів клас прогрівся до сімнадцяти градусів. Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.